Російський безпілотник пошкодив житловий будинок у Польщі. Залишки дрону впали у селі Вирики, внаслідок чого було пошкоджено дах будівлі та припаркований поруч автомобіль. Місцева влада підтвердила, що ніхто не постраждав. Представники округу перебувають на місці події для оцінки збитків. Так, це Люблінське воєводство, місто Вирики Воля. Після нічного зальоту дронів Польща готується задіяти територіальну оборону. Про це резервістів повідомили у соцмережі X. Для солдатів у низці воєводств скоротили час прибуття до місця служби. На карті почервоніли Підляське, Мазовецьке, Люблінське та Підкарпатське воєводства. Це схід країни і це регіони, які безпосередньо межують з Україною, Литвою та Білоруссю. Тут резервістам дають наявку шість годин, удвічі більше часу в тероборонівців у шести центральних воєводствах, ну а для решти зберігається термін для мирного часу, який у Польщі становить добу. Війська тероборони – наймолодший рід військ у складі Збройних сил Польщі. Створили їх у дві тисячі сімнадцятому році. У складі як професійні військові, так і добровольці, які поєднують цивільну роботу із військовими навчаннями по вихідних. Це дає змогу залучати молодь, ветеранів і людей різних професій. На тепер чисельність добровольчих військ Польщі понад тридцять тисяч осіб. У планах вона має зрости до п'ятдесяти.